Amazon Kindle Basic 11-го покоління, модель 2022 року. На що слід звернути свою увагу перед покупкою? Вітаю, друзі! З вами Олександра Юріна, і в цьому відео я розкажу про нюанси, з якими я зіштовхнулася за декілька місяців читання на Kindle. Розкажу, що мені сподобалося, а що не дуже. Для зручності я лишу під відео тайм-коди. Тож говоримо про Kindle 2022 Basic. Після довгих пошуків та переглядів відеооглядів на YouTube я все ж зупинилася саме на цій моделі, хоча обирала між Kindle Basic, Kindle Paperwhite та іншими брендами. Чому я обрала саме цю модель? Почну з розміру. Він надзвичайно зручний. Книга маленька та легка, її можна тримати і читати навіть в одній руці. Рамки також зручні, що можна тримати книгу абсолютно по-різному і не перелистувати раптово, коли це не потрібно. Також мені подобається матеріал, що не лишає багато відбиток пальців, як, наприклад, в Kindle Paperwhite. Це та модель, яку я спочатку хотіла для себе купити. Про екран Kindle. Порівнюючи з іншими брендами, я побачила, що тут чорний, він чорний, а не сірий. Тобто глибина кольору має перевагу над іншими. Яскравість також мене порадувала. Kindle комфортно використовувати як в яскравий сонячний день, так і в повній темряві. Але одразу хочу попередити, не робіть помилку, яку зробила я. Я придбала собі захисне скло, яке відбиває світло. І тепер, коли я читаю, я бачу своє відображення, а також бліки. Тому я вважаю, що до вибору захисту екрану треба підходити більш ретельно, ніж це зробила я. Функція теплого жовтого відтінку, якого в Basic немає, але є в Paperwhite. Ну, я вам скажу так, що це на любителя. Навіть коли я читала на iPhone, я не вмикала цей режим, він мені не подобається. Я зараз на Kindle користуюся нічним режимом, і він мене цілком влаштовує. Не напрягає очі перед сном, а також не заважає тим, хто спить поруч. Скажу декілька слів про батарею. Вона дійсно тримає довго. Це вам не смартфон, який треба мало не щодня заряджати. Можна розраховувати сміливо на 1,5-2 тижні використання. Але все ж таки треба дивитися на те, як багато ви читаєте. Також треба пам'ятати, що якщо ви хочете, щоб книга вам прослужила якомога довше, то не можна саджати батарею в нуль. Оптимально ставити на заряд пристрій, коли заряд опуститься до 20-30%. Так рекомендують майстри. А тепер про рекламу на Kindle. Я не могла пройти повз цієї теми, адже коли я дивилася відеоогляди, в коментарях я побачила достатньо хейту в бік Kindle. Навіщо там реклама? Вона заважає читати. Тому хочу одразу всіх заспокоїти. Реклама тут є, але вона ніяким чином не заважає вам читати. Тобто, коли ви читаєте книгу, ви не бачите Банера рекламні, які переривають ваше читання. Рекламу на Kindle ви побачите лише на сторінці розблокування, а також на домашній сторінці. Внизу там є такий розділ «Пропозиції для вас». Але якщо раптом реклама таки набридне, то можна оплатити в аккаунті Amazon та її прибрати. Highlights на Kindle – це цікава функція, яка дозволяє виділяти окремі фрагменти тексту в книзі та зберігати в окремому файлі. Ви можете переглядати всі свої виділення або в меню конкретної книги, або в окремому розділі облікового запису Kindle. А ще можна робити закладки на сторінках, щоб потім повернутися до цікавого моменту. Також мені подобається режим підрахунку, скільки лишилося до кінця розділу чи до кінця книги. Kindle показує, скільки годин та хвилин, а також відсотків лишилося до завершення. І це створює таке собі відчуття прогресу та викликає внутрішню мотивацію продовжувати читати. Це насправді може допомогти, якщо у вас мета більше читати. Тому тут Kindle не поступається жодним чином друкованим книгам, де ви фізично бачите, скільки вам лишилося прочитати. Як скидати книги на Kindle? Є доволі багато варіантів, що не може не радувати. Перший варіант через Kindle Store. Можна купувати книги безпосередньо на пристрої у вбудованому магазині. Там є розділ Ukrainian Edition, книг там не так вже й багато, проте можна витратити годинку часу, щоб погортати пропозиції та зберегти для себе на майбутнє щось цікавеньке. Другий варіант – Send to Kindle. Це відправка книг за допомогою електронної пошти. Коли ви зареєструєтеся в системі, то отримаєте адресу вашого Kindle. Наприклад, ім'я користувача @kindle.com. І вже з вашої основної пошти ви зможете надсилати собі файли книг. Все дуже легко. І вам далі не потрібно буде нічого скачувати на електронній книзі. Kindle зробить все самостійно. Тобто автоматично книга з'явиться у вашій галереї. Електронна пошта Kindle підтримує автоматичну конвертацію файлів, але не всіх. Наприклад, ви надсилаєте MOBI, EPUB, PDF, DOC, TXT, HTML, і вони будуть конвертовані у формат сумісний з вашим пристроєм Kindle. Третій варіант – через застосунок на смартфон Kindle. Обираєте на телефоні файл, який треба перекинути, та обираєте застосунок Kindle. Перейменовуєте файл, якщо це треба, і відправляєте на електронну книгу. Таким чином можна перекидати навіть файли EPUB, адже Kindle сконвертує їх цьому застосунку. Мені дуже подобається цей застосунок, адже таким чином можна одночасно читати як на книзі, так і на смартфоні. Завдяки синхронізації вам не потрібно шукати місце, де ви зупинилися. Четвертий варіант – через USB-з'єднання. Під'єднуєте електронну книгу через кабель USB до комп'ютера Копіюєте файли MOBI або PDF і скидаєте до папки Documents на пристрої. Тут все просто. П'ятий варіант – за допомогою сторонніх програм. Наприклад, я використовую програму Calibre. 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 Уявлення не маю, як правильно. Чат GPT каже, що правильно Calibre, але слухаючи відеоогляди, то бачу, що кожен називає як хоче. Calibre допомагає конвертувати книги з будь-якого формату на будь-який, але в нашому випадку треба з будь-якого на мобі, і завантажувати файли безпосередньо через USB-кабель до Kindle. А тепер мінуси, які я побачила за декілька місяців читання на Kindle. По-перше, неможливо редагувати ім'я автора та назву книги через авторські права та систему метаданих. Тому, перш ніж закинути файли, треба все ретельно перевірити, щоб не було потім сюрпризів. Редагувати можна на телефоні або на комп'ютері. Друге, часто буває так, що книги, закинуті на Kindle, не відображають обкладинку. Тобто ви бачите білий лист з назвою та автором. Все. Я візуал, і мені така ситуація дуже не подобається. Але я використовую програму Calibre і вже там редагую метадані. По-третє, української мови в системі немає. Але є інші мови. Я, наприклад, для себе обрала англійську, і мені комфортно. Тим паче, якщо не заглиблюватися у якісь налаштування книги, а лише використовувати функції зі шторки, скидати книги та читати, то все інтуїтивно зрозуміло. Єдине, з чим ви можете зіштовхнутися через відсутність української, це неможливість друкувати. Тобто використовувати вбудований словник і перекладати незнайомі слова, робити свої нотатки, щось записувати та користуватися пошуком, щоб знайти потрібну книгу. Єдиний варіант кирилиці на Kindle – це російська мова. Але я сортувала книги за алфавітним порядком, і це значно полегшило мені пошук. Із приємного це те, що навіть із відсутністю української можна використовувати функцію пошук у Вікіпедії. Тобто ви можете виділити якесь слово чи фразу та знайти інформацію про це у Вікіпедії. Як на мене, Вікіпедія – це те ще джерело об'єктивної та правдивої інформації, тому питання користі від цієї функції я лишаю відкритим. На Kindle Basic 16 ГБ пам'яті, частина з яких виділена під софт, тому вільної пам'яті вам залишиться десь приблизно 13 ГБ. Якщо підрахувати, скільки важить одна електронна книга, то вам вистачить цієї пам'яті на 14 тисяч книжок. Чи задоволена я книгою? Так, задоволена. Навіть ті мінуси, які я тут побачила, не заважають мені читати. Я їх виділила для того, щоб мені в коментарях не прилетіло. А, реклама!
Так, Амазон, я не поняла, де мої гроші? Насправді, об'єктивні відгуки можуть бути лише через декілька років використання девайсу, а не через декілька місяців. Але ну хто ж відверто буде чекати стільки часу? 12 років тому я вже мала свою першу електронну книгу. Це був Pocketbook 613. Але там не було підсвітки екрану, книга потребувала зовнішнього світла. Також швидко почала западати кнопка перегортання сторінок. І зараз, через декаду, тримаючи в руках Kindle, це для мене щось неймовірне. Як же класно і зручно читати будь-де і будь-коли. Якщо це відео допомогло вам обрати або не обрати Kindle, то підтримайте, будь ласка, його в коментарях. Ви були на каналі Олександра Юріна про MLM бізнес та просування. Зустрінемось в наступних відео.